Всім привіт! Покажу вам трошки красоти, дивіться. Червоні тюльпанчики, там білий тюльпанчик і рабенький тюльпанчик. Краї жовті, серединка червона. Ось, бачите, який красунчик. Тут біленький. Ось так гарно цвіте. А тут в мене така красота цвіте. Такий коврик розовий. Тут нарцисики цвітуть в мене. Це царська корона, треба всю стяти. Це вже моя гвоздика погнала цвіт. Нарцисики які гарні. Це мої мускарі цвітуть. Ось це моя хоста зійшла, це білі зірочки ще не цвітуть. Мускарик цвіте. Ось. Це лихохвістя. Так і цвіту немає. Не знаю, що то таке. Що то воно за така трава, де воно взялося. Поняття не маю. Це тут теж гвоздика. Розочка моя пустила. Думала, що вона пропаде, але вона знизу пустила. Там та має. Ось там та також всі розочки вроді перейшли зиму, особливо весну, і треба їх всіх побризкати, бо є мошкара вже на них. Так що треба всю побризкати. Тут мої нарцисики ще пізніші. Маленький цвіт мають, де вони тут взялися. Це вже моя спаржа почала рости, пеонія рання. Цвісти починає. Ну, пупляхи вибила. Га? Зараз їх зажену. Тюльпанчик гарний, моя примула цвіте. І мої мускарі тут цвітуть. Це добрий вечір. Це ось такий тюльпанчик, так і не зацвів з толком. Червоний, це ось такий нарцисик геначий. Це мій морквяник. Он жовтий піоновидний, там вже облетів червоний. Ой! А це мої такі сиренєві, як там он де розові, то тут сиренєві. Ну тут ще вони що тільки зацвітають, ще не цвітуть. Мускарі. Ось моя хоста лізе. Ну і лілії мої наздовж. Тюльпани вже своє пропадають, ну а лілії ростуть. Так що ось таке то. Ну і гортензія моя дуже бідна, примерзла. Ось дуже бідна. Ну нічого, пострижемо її, зробимо з неї так, як треба. Піони всі заснітилися, пупляхи, не знаю, чого там. Є пупляхів, а тут ні. Напевно, я її звідси викину. Ось такі справи. Так що такі квіточки в мене цвітуть. А ви забирайтеся на подвір'я.
Так що такі то справи. Тут в мене такий тюльпанчик, от піоновидний, жовтий, звалився від дощу. Ось такий рабенький. Там мускарі, а тут такі нарциси жовті. І моя вже така хоста здорова. Так що ось таке. Тут мої лілії, біла і цибуляна вже великі. А ця роза тут тільки з корінця осталася. Тут якусь дзюру щось вирило, треба буде його загодувати. Так, тут в мене якась яблунька зійшла. Чи щось зійшло, не знаю, щось ми садили, щось зійшло, хай росте. А тут піон в мене вилізає, бачите? Викопала, викинула, і він все одно лізе. Десь якась патичка осталася і лізе. Так що ось таке то. Ось там той корч рози в мене вроді пропав. Бо ці то є. Там мої нарциси цвітуть білі, жовті вже відцвіли. Деревовидний піон всій в пупляхах. Там маленьке розбите серце за ним. Ось гортензія біла і білі нарциси. Ну і півники мої. Там конвалія, бачу, вже посходила. Вже як зійшла, тепер я можу півники довести до пуття. Бо перше не бачила де, бо там має бути конвалія, я не хотіла її подобкати. Так що ось такі то справи. Там кутку гортензія. Ось і он гортензія. Ну, це все тут біла гортензія. Так, щось таке. Ну і то мій дельфініум. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Десь я до якогось відео додам, а може просто саме викину. Це в мене червона плетиста роза. Ось, бачите, на сітці. Там та розова. Ну, ця червона великі квітки має, бо там та в мене дрібненька. І ось тут вона дрібненька. Так що всім всього хорошого, гарного дня.